Дронів для мене було це досить було тяжко. Да. Це було досить тяжко. Навіть не знаю, чому я вибрав саме цей напрямок. Ось. Але да, це буде весело, так що, підари, чекайте, коли я буду залітати в ваші жопи.
<laughs>
Да Вінчі, скажи, чому саме дрони?
Та, власне, якось воно вийшло так само. Коли я от раніше казав, що переїхав до батьків, от як почалась війна, це була десь середина березня. От. Мені дали в руки зброю, мій батько мисливець, зброя в нас є. От. Ми патрулювали вулиці. От. Невдовзі в нашій громаді, ну, з'явилась така можливість придбати дрон для, ну, скажімо так, для допомоги в патрулюванні, ну, для власних потреб саме отієї ланки тероборони, де мені пощастило бути. От, так як із усіх на той момент присутніх я був наймолодший, <clears throat> з технікою я, ну, ніби як дружу, ну, плюс це щось таке цікаве, нове. От. Того Мавіка, це був маленький Мавік Міні, самий перший на той час в лінійці. От, абсолютно <coughs> проста машинка.
Вибачаю. <coughs> Хворіємо.
Да, реалії БЗВП. От. Мені довірили той Мавік.